Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola. І сьогодні в мене в гостях Анна Єгорова, операційний директор, H R-консультантка та сертифікований коуч. У цьому випуску ми поговоримо про цінність H R для бізнесу і як H R допомагає будувати компанії. Аня, вітаю!
Привіт, привіт, Настя. Дякую дуже за запрошення. Привіт кожному. І що ж, мабуть, почну трошки з себе, да? Трошки більше познайомимося.
Так.
Зараз я на позиції операційного директора в ай ті-компанії, однак прийшла на цю позицію з ролі ейч ар-директора. І загалом вже десять років я в професії ейч ар, і, чесно зізнаюся, я закохана в неї. Закохана, бо це надзвичайно широка, глибока професія, вона постійно змінюється і розвивається. Кожен кейс, який ми маємо на роботі, це прям унікальний кейс, і це спонукає до постійного розвитку, що, власне кажучи, я і роблю. І тому я сьогодні буду дуже щаслива поділитися тими думками, інсайтами, які допомогли мені в свою, в свій час стати партнером для бізнесу, і дуже сподіваюся, це допоможе і вам, друзі.
Дякую. Давай тоді почнемо з того, яке місце займає H R в структурі бізнесу і яка його роль.
Угу. Ти знаєш, на мій погляд, однозначно, це стратегічний партнер бізнесу. І це партнер для сі і о, для топ-менеджерів або мідл-менеджерів. Маю на увазі керівників відділів або тім-лідів. І насправді сучасна роль ейч ар, вона еволюціонувала і є відображенням тих еволюційних змін, які відбуваються в світі, в економіці і взагалі в бізнес-середовищі. Якщо трошки ретроспективно глянемо взагалі на історію, то починаючи з кінця Другої світової війни і до сімдесятих років, роль ейч ар, вона була виключно така адміністративна і заключалася в тому, щоб правильно найняти, оформити людей в штат, зайнятися звільненням і управління компенсаціями і пільгами. Тобто це була така рефлекторна роль, рефлекторний характер нашої ролі, і ейч ар виступав виключно виконавцем. І фокус був саме на системі, на правилах, на нормах. Якщо ж якісь зміни в законодавстві, то ейч ар повинен був все це внести в систему в, на підприємстві. Починаючи з вісімдесятих до двохтисячних років, функція почала трансформуватися. І почала трансформуватися з відділу кадрів до відділу управління персоналом. В цей момент починають розвиватися теорії мотивації, і ейч ар починають впроваджувати ці теорії в життя, в підходи управління, і ми починаємо управляти вже мотивацією, залученістю людей, ми починаємо управляти розвитком людей, планувати цей розвиток, succession planning і так далі. І ейч ар вже працюють більше з людьми і з командами, та? Тобто фокус зміщується, і функція ейч ар стає більш проактивною. Починаючи з двохтисячних і до сьогодні, світ інформаці... у нас починається світ інформаційних технологій, дуже швидко все змінюється, і через велику кількість інформації змінюється по факту бізнес-середовище. Технології дуже сильно вплинули на те, як влаштований бізнес і, відповідно, як зараз працюють компанії, і H R-функції у відповідь також трансформуються. І зараз ми вже трансформуємося в сторону стратегічних бізнес-партнерів. Тобто наша тепер задача допомагати бізнесу вибудовувати стратегію, максимально зрозуміти, з якими викликами ми стикнемося в найближче майбутнє, і вже проактивно почати вибудовувати наші програми так, щоб ми могли якісно ці виклики, ми як компанія, якісно ці виклики зустріти. І тут такий важливий момент розуміння взагалі, для чого я говорю цю еволюцію. От ці еволюції ролі H R, це вони не виключають одна одну. Тобто спочатку система, пам'ятаєте, фокус на системі, фокус на людях, фокус на бізнесі. Але це не взаємовиключене, а кумулятивне доповнення ролі. Тобто ми маємо дбати і про систему, і наскільки комфортно людям в цій системі, і, відповідно, це все має відповідати тим бізнес-цілям, тій бізнес-стратегії, яка є в нашій компанії. І е, цю таку многогранну роль H R, яку зараз ми маємо відігравати для свого бізнесу, щоб бути для нього якісним партнером, класно описав Дейв Ульріх. Є, по факту, він виділяє чотири ролі H R. Це H R-адміністратор, це той, хто дбає про систему, політики, процеси коректні. Це H R, роль H R Employee Champion, тобто в цій ролі H R виступає як підтримкою people-партнером. Та? Ми знаємо, <laughs> для нас ця роль відома. Ми виступаємо підтримку для наших співробітників впродовж всього циклу їх життя в нашій компанії. Ми займаємося медіацією відносин між співробітник, менеджер, співробітник, співробітник, компанія, співробітник. Ми займаємося розвитком людей. І це Employee Champion роль. Ще одна роль – це агент змін. І в цій ролі H R виступає як драйвер змін, змін у підходах управління, у принципах управління. Якщо потрібно щось спростити, адаптувати в процесах, так само H R тут виступає цим драйвером. І остання роль – це по факту є роль H R-бізнес-партнера, стратегічний партнер, де задача H R – узгоджувати H R-стратегію з бізнес-стратегією. І тут ми виступаємо саме підтримкою для наших, для топ-менеджменту, для керівників у прийнятті рішення, яка буде в нас наша політика залучення талантів, тобто рекрутинг, яка в нас буде програма мотивації, які будуть наші конкурентні переваги як роботодавця. І все це ми узгоджуємо з нашим топ-менеджментом і тут виступаємо як партнер. І за цією моделлю H R наче балансує, та, між управлінням системою і управлінням людьми, між операційною щоденною роботою і стратегічним баченням. І в цьому і проявляється ця многогранність, широта і глибина ролі H R. В цьому є цей секрет.
Але якщо ми говоримо про ці чотири ролі, в мене виникає питання, яким чином ми можемо поєднувати ці ролі?
Угу. А, ти знаєш, професійний H R, він як, е, е, начебто жонглює цими ролями. Е, і залежно від ситуації, H R е, обирає ту роль, яка є найбільш ефективною е, з точки зору досягнення результату. Тобто завжди відштовхуємося від бізнес-потреби і включаємося в ту роль, яка зараз необхідна. Однак тут треба такий важливий момент розуміти, що H R не має всі ці ролі виконувати самостійно на сто відсотків. Їх можна делегувати і розділяти. До прикладу, якщо говоримо про роль адміністратора, зараз, слава Богу, вже є дуже багато H R M, A T S-систем і такі рутинні процесні е, речі ми можемо налаштувати один раз і передати це по факту на аутсорс системі, автоматизувати її. Або ж ми можемо віддати певні функції на аутсорс, зокрема, до прикладу, оформлення співробітників і ведення цього кадрового обліку ми можемо віддати на аутсорс, до прикладу. Якщо ж говоримо про роль Employee Champion, то цю роль ми розділяємо разом з тімлідом, з менеджером, оскільки вони багато часу проводять зі своєю командою, і люди – це не тільки питання H R, так, а вже на шістдесят, а може і на сімдесят відсотків все ж таки це роль е, менеджера, який е, вісімдесят відсотків свого часу проводить зі своєю командою. Е, ми розділяємо цю роль з менеджером і з самим співробітником, тому що співробітник відповідає самостійно за те, який в нього буде розвиток. Він відповідає за те, чи буде, чи хоче він рухатися кудись далі по кар'єрній драбині або не хоче. І тут ми підтримуємо лише. Якщо говоримо про роль агента змін, то тут ми можемо розділяти цю роль з професійними консультантами, які допоможуть впровадити зміни трансформації, якщо це стосується культурних, глобальних трансформацій, пов'язаних з культурою, або ж, наприклад, дуже великий проект впровадження грейдингу. Є цілі компанії, які на цьому спеціалізуються і вже провели мільйон таких кампаній, і їх можна залучити і професійно впровадити ці зміни. Якщо ж ми говоримо про стратегічного партнера, то тут е, топ-менеджмент, тім-ліди, е, менеджери, ті, хто задають стратегію, тут і є тими нашими партнерами, з якими ми розділяємо цю роль.
Дякую. Насправді, мені здається, що зараз ти полегшила життя дуже багатьом ейч ар, сказав, що ви не маєте самі, і ви не повинні робити усе це самі.
Вони не самі. <laughs> Так.
Ам, давай тоді ще трохи поговоримо про компетенції, які наразі компетенції має мати ейч ар.
Угу. Угу. Um, дуже класно um, компетенції описані uh, у um, у інституціях, які видають H R сертифікації, акредитації, це S H R M інститут і H R C I інститут. І там прям дуже комплексно вони проводять дослідження, як роль H R трансформується відповідно до змін зовнішнього середовища, взагалі економіки і бізнесу. І дуже класно слідкувати за ними, вони навіть щорічно випускають репорти про те, як змінюються ролі, які будуть тренди. Тому дуже рекомендую звертати увагу, підписатися на них і отримувати новинки про те, що відбувається в світі, до чого нам треба готуватися. І, зокрема, вони дуже детально вже описали ті компетенції, які мають бути у H R, у професійного H R на сьогодення. Тому відсилаю вас туди, але зараз через призму ролей, про які ми вже поговорили, підсвічу, що є, які компетенції є важливими, на що точно варто звертати увагу в процесі своєї роботи і планування розвитку професійного. Якщо ж говоримо про роль адміністратора, то е, тут нам важливо накопичувати нашу H R-експертизу, е, знання основних інструментів, е, кращих практик, е, стандартів і норм. Є е, певний фундамент, е, певні фундаментальні моделі, ну, до прикладу, та, employee life cycle, цикл життя людини в компанії, і ми повинні розуміти і знати, як це вбудовується, як логічно взаємопов'язані кожен етап розвитку, і які інструменти на кожному етапі ми маємо використовувати. Якщо ж говоримо про роль Employee Champion, то тут важливими компетенціями виступають комунікація, фасилітація або медіація діалогів, конфліктів, розвинений емоційний інтелект. І, до речі, в H R, це значить, це ж власного досвіду і того, що бачу в своїй команді, що сама переживала, робота з емпатією як частинкою емоційного інтелекту. То дуже часто ми можемо впадати в ту емпатичність, яка буде ем, розрушати нас самих. Тому тут треба дуже обережним розвивати свій емоційний інтелект, так, щоб і попіклуватися про себе. Також знання психології з точки зору того, як працює психологія людини, як ми мислимо, звідки беруться наші інтереси, мотиви, певні стереотипи і як нам з цим працювати. Навички навчання дорослих – це і про великі тренінги, воркшопи, і про microlearning, які ми можемо використовувати навіть на one-to-one зустрічах. Звісно, навички коучингу, як індивідуального, так і командного. Якщо ж говоримо про агента змін, то тут навичка управління змінами, тут навичка лідерства і тут навичка проджект-менеджменту. Так, ми маємо вміти управляти проектами, бо кожен проект нашого, будь-яке впровадження, зміна – це саме проекти. Нам треба вміти розуміти, де точка старту, які є залучені сторони, як правильно розділити відповідальність між всіми залученими сторонами в цей проект, і що є нашою фінальною, фінальним результатом, фінальною точкою, до чого ми маємо прийти, та, і управляти цим процесом. І з точки зору стратегічного партнера ми маємо дуже добре розуміти наш бізнес, і це комплексно навичка називається бізнес acumen.
Ми маємо добре розвинути навичку консультування, критичного і аналітичного мислення. Ну і, зокрема, ейч ар-аналітики, тому що зараз без цифр по факту нікуди, і це нам дуже сильно допомагає. От, в описі до відео я залишу рекомендації книжок, які допоможуть краще зрозуміти, в чому заключаються ці навички, і почати хоча б теоретичну базу накопичувати, щоб потім перейти вже до практики. Тому під відео залишу.
Дуже дякую, рекомендації будуть доречні. А на початку ти трохи розказала про еволюцію, і в мене виникло питання, як ми можемо побудувати ефективну взаємодію, зв'язок між ейч ар і бізнесом, і між ейч ар та співробітниками, тому що ми розуміємо, що це єдина система, і ми не можемо їх ем, відривати один від одного.
Угу. Дякую тобі за запитання. Насправді, насправді воно досить таке вагоме. І, мабуть, я б прям сказала, знаєш, це ядро. Якщо зрозуміємо, як вибудувати цю ефективну взаємодію, дійсно зможемо вийти в правильну позицію по відношенню до бізнесу і до людей. І тут мені хочеться відповісти на це запитання, знаєш, якби з точки зору двох аспектів. Першого – це саме взаємодія бізнес і люди, та? І, і де ми в, в, в цій системі. І друге – це саме про принципи побудови тої ефективної взаємодії, довіри е, і зв'язку з кожною з цих сторін. А, давай почнемо бізнес і люди. Тут важливо зрозуміти, що е, бізнес і люди – це єдина система, це цілісність і комплексність. Ми не маємо, е, ми не маємо обирати між бізнесом і між людьми. Не буде адвокатом. Так? Коли я це чую, це прям чесно думаю, боже, це катастрофа. В чому полягає ця катастрофа і ця корньова проблема? У бізнесу є певні цілі, є свої принципи управління. Це закладає культуру компанії. Наша задача чесно описати цю культуру і під цю культуру, під цілі, які ставить перед собою бізнес, під візію, якими ми хочемо бути, під цю культуру, культуру наймати людей, яким імпонує ця візія, ця ціль, і вони е, мають необхідні навички для того, щоб це реалізувати. Тобто це має бути м, системна історія, пов'язана між собою. Однак, якщо наша компанія ставить перед собою амбітну ціль, до прикладу, вийти на нові ринки, і це передбачає багато експериментів, постійні зміни, і ми наймаємо при цьому людей, які прагнуть work-life balance, стабільності, вони дуже не внутрішньо не сприймають зміни, бо не можуть прийняти, ем, прийняти непередбачуваність і нестабільність, то тоді ми породжуємо оцей конфлікт системи. І тоді ми дійсно начебто стаємо перед двома протилежними сторонами – бізнес і люди, інтереси бізнесу і інтереси людей.
І в цьому полягає ця проблема. Наша задача як ейч ар, якщо ми таке бачимо, це означає, що десь якась з програм дала збій, з процесів наших дала збій, і нам треба ще раз провалідувати ейч ар-стратегію з бізнес-стратегією, провалідувати, чи коректно ми розуміємо е, наші цінності і культуру, чи чесно ми їх описуємо. Бо насправді найкраща стратегія – це чесно описати те, в що ми віримо, як ми працюємо. Немає хорошого і поганого, повірте мені. Е, насправді там не мають всі компанії бути як Google, наприклад. Ні, ми маємо бути собою, і люди будуть до нас йти, бо люди йдуть на чесність. Тому ми маємо чесно писати нашу корпоративну культуру, принципи і наші цілі, і під це вже наймати людей. І тоді нам не доведеться обирати, бути адвокатами і шукати, як же ж нам все ж таки знайти місце в цьому, в цьому конфлікті, який насправді в довгостроковій перспективі ні до чого хорошого не приведе, ну хіба що до вигорання нас як ейч ар-спеціалістів. От. І тут такий важливий момент, я прошу не плутати match по цінностям і культурний match з компанією з diversity and equity and inclusion. Тому що ми маємо наймати людей, яким імпонує цей work attitude. Наприклад, постійні зміни – це їх внутрішній драйвер. Вони такі: клас, ви постійно змінюєтеся, мені це підходить. Але ця людина може мати інший досвід, з, ця людина може бути з інших індустрій, вона може мати інший соціокультурний досвід і цим доповнити нашу картинку, нашу команду, та, тим самим зробити ті наші рішення, послуги більш комплексними і більш придатними для нашого кінцевого користувача. Тому тут важливо, щоб ми обирали людей з різним досвідом, з різним баченням щодо суті проблеми, послуги, продукту, який ми виробляємо, однак з однаковим цим attitude. Це перший аспект, да? Тобто з точки зору злагодженості системи. Другий аспект – про довіру. І тут насправді нема різниці, нема різниці, з ким ми вибудовуємо взаємовідносини. Чи це буде бізнес, чи це будуть люди. Довіра є основою, одним з основних принципів побудови ефективних взаємозв'язків. Які можна такі основні принципи комунікації виділити, то перше – це чесність і прозорість комунікації, готовність відкрито говорити не тільки про позитивні результати, але й про проблеми, негативні динаміки. Другий основний принцип, як вибудувати довірчі відносини, комунікацію, це задавати питання і слухати. Причому слухати, намагатися зрозуміти точку зору нашого партнера, опонента і переосмислити свою позицію через його очі, начебто. Зрозуміти мотиви та потреби людини, з якою ми спілкуємося, і комунікувати через призму її мотивів. Ну і, звісно, це партнерські відносини, партнерська позиція, це я окей, ти окей, ми намагаємося разом вирішити проблему, яка постала перед нами як перед командою, а не довести, хто з нас кращий, розумніший і правіший.
От, і по факту ми, як професіонали, маємо вирішити такі важливі, важливі проблеми, як зрозуміти бізнес-контекст, під цей бізнес-контекст коректно описати корпоративну культуру і наші процеси, під ці процеси і під корпоративну культуру наймати правильних людей. І правильних, вибачте, немає правильних і неправильних, да, людей, яким імпонує з нашим бізнес- attitude ом. І далі вже навчити людей відкрито говорити, відкрито комунікувати, сигналізувати про проблеми, тобто бути цим фасилітатором і медіатором відкритого діалогу. І тоді дійсно нам вдасться побудувати відкриті відносини. Нам з бізнесом, нам з людьми і людям з бізнесом. Це такий трикутник, який і формує собою єдину систему.
Дуже дякую. Мене тішить, що ти проговорила про цінності і про те, що треба починати з цінностей і обирати людей, які саме імпонують бізнесу і цим цінностям і той культурі, яка є в рамках нашої компанії. Ам, але ми все ж таки говоримо саме про цінність H R для бізнесу, і в мене таке питання: яким чином ми можемо це вимірювати? І чи є взагалі, е, показники, які ми можемо використовувати для оцінки вкладу H R у досягнення бізнесу, бізнес-цілей?
Угу. Угу. Звісно, звісно, метрик багато, і ем, які метрики правильно обрати, залежить від того, які цілі бізнесу тут стоять. Тут немає якихось, знаєш, правильного набору метрик, які всі обов'язково мають трекати. Все залежить від того, в якому контексті ми зараз знаходимося, яка ціль нашого бізнесу, і під це вже, від цього вже відштовхуватися і підлаштовуватися. Якщо ж говорити загалом про бізнес як про економічну систему, ціллю якої є е, примножувати свій заробіток, то тут ми можемо сфокусуватися на фінансових показниках, таких як R O I на H R-капітал, таких як прибуток на одного співробітника, і дивитися це в динаміці. Чим більше показник, тим більше показує прибутковість, тобто люди примножують ті інвестиції, які ми в них вкладаємо, а отже компанія заробляє і може ще більше вкладати в свій розвиток, в людей. І це означає, що ми спрацьовуємо правильно. Інші показники, вони залежать більш такі функціональні, точкові, вони залежать вже від контексту. І, до прикладу, якщо у нашого бізнесу є ціль масштабувати продукт, це означає, що нам треба найняти дуже багато кваліфікованих спеціалістів. Це означає, що у нас буде активний найм, а отже, ми беремо в фокус своєї уваги показники з рекрутменту і, як, наприклад, time to fill, time to hire, відсоток прийняття оферів або ж його відхилення, щоб розуміти, чому люди до нас не йдуть, що потрібно змінити в нашій програмі залучення талантів. І так само retention. Дивимося з того, кого ми найняли, скільки залишається, чи все в порядку, чи люди задоволені тим, що в нас є. Якщо ж, до прикладу, ціль нашої компанії – це ми вже вийшли на якусь позицію, та, і хочемо утримувати ці лідируючі позиції, то тоді ми будемо тримати фокус на таких показниках, як retention, утримання співробітників, плинність, voluntary, involuntary, тобто якщо люди йдуть по вла- за власним бажанням, то що їх до цього спонукає? Десь ми не допрацьовуємо і треба це підтягнути. Так? Якщо це uh, involuntary, то uh, бізнес якось uh, uh, обирає, кого звільнити. Так? І uh, це означає, що нам також треба переглянути, можливо, якісь програми розвитку, можливо, ми недостатньо вкладаємо в розвиток компетенцій, необхідних для uh, бізнесу, щоб утримувати наших людей. Так само дивимося на рівень задоволеності, на рівень залученості співробітників і середню, до прикладу, середню тривалість роботи в компанії, наскільки довго з нами залишаються люди, і можемо навіть дивитися в розрізі років. Рік, там, перші два роки, до прикладу, у нас можуть бути там стабільно, там retention може бути дев'яносто і вище відсотків, тобто більшість людей залишається, але на третій рік вже щось відбувається. І нам з вами потрібно йти туди і дивитися, а що ж там відбувається, чого не вистачає, що потрібно добудовувати. Тобто, по факту, кей пі ай – це є певними індикаторами, да, ці метрики є певними індикаторами, які можуть нам підсвітити проблему, і е, ці метрики ми обираємо в залежності від е, бізнес-контексту, тої цілі, яку ставить перед собою компанія.
Дякую. Um, таке ще питання. Um, ми з тобою поговорили і, і про еволюцію, і про ролі, і про компетенції. Але ми з тобою не піднімали питання викликів.
Угу.
Які є основні виклики для ейч ар у сучасних умовах? Ми не беремо до уваги війну, ситуацію в країні, говоримо про бізнесові виклики.
Угу. Угу. Ой, слухай, тут насправді все цікаво. <laughs> Все дуже цікаво і все дуже динамічно. Світ дуже швидко змінюється, розвивається, і зараз концепція світу, вона вже називається бані. Це про крихкий світ, це про невизначеність і нестабільність як нашу нову стабільність. І в цьому швидко змінюваному крихкому світі нам потрібно знайти десь ці опори, та, і е, швидко опори бізнесу, опори для людей створювати всередині компанії, але все одно при цьому зберігати швидкі темпи розвитку, оновлення і так далі. Тому як світ змінюється, так само змінюється і наша функція, так змінюються люди. Ми вже маємо справу не з такими лі- лі- лінійними проблемами, типу як управління, ем, управління продуктивністю або просто залученістю. Насправді в нас зараз дуже такі комплексні, складні задачі, коли люди можуть працювати з різних куточків світу і мати різні, різну культуру, і їх треба всіх поєднати між собою в єдину команду. Тобто це взаємини людей між командами, це в команді, взаємини людей між командами, їх подружити між собою, щоб вони ефективно співпрацювали як одна система. Це також люди, змінюють свої інтереси, хочуть розвиватися, і швидкість люди синхронізуються зі швидкістю по факту світу, може, як би це не звучало, да, але так це і є, зміни світу, і люди також зараз вже хочуть якихось нових для себе обов'язків, виконувати якісь нові задачі, які вже виходять поза рамки типічних job description. І ми кожного разу з вами вирішуємо дуже складні задачі, і кожного разу унікальні. Нестабільність і невизначеність – наша нова стабільність. І по факту основний виклик, який зараз є перед ейч ар, це зберігати оцю гнучкість, швидкість, а в той же час намагатися передбачити та спрогнозувати, як буде розвиватися суспільство, з якими викликами зустрінеться компанія в роботі з людьми, наприклад, з різними поколіннями. Так, ми, ми вже всі чекаємо, коли альфа почнуть виходити, приєднуватися, і це також почне впливати на те, які будуть культури, які будуть процеси, які практики ми будемо використовувати. І наша задача бути трошечки на крок попереду для того, щоб допомагати компанії адаптуватися до цих нових змін. І е, ця швидкість і гнучкість, вона буде можлива для нас, коли ми будемо з вами розвиватися як N, а то й M-shaped спеціалісти. І ми маємо з вами бути, ми маємо з вами розуміти людей, їх психологію, мотиви, внутрішні блокери. Блокери – це, до прикладу, те саме вигорання або симптоми самозванця, які стримують людей і не дають можливості розкрити їх потенціал наповну. Ми маємо розуміти механіку цієї роботи і як з цим працювати для того, щоб вони гармонійно вписувалися в команду і могли вкладати весь, весь свій ресурс в команду, в продукти, в компанію. Ми маємо знати, розуміти принципи утворення динаміки команд. Ми маємо вміти управляти цією динамікою. Ми маємо з вами розуміти наш бізнес, цикл створення цінності, на якому ринку ми працюємо, з якими викликами ми стикаємося, хто наші конкуренти, ризики, за рахунок чого формуються наші конкурентні переваги. Ми маємо бути добре підкованими і в цьому. І при цьому ми маємо бути класними комунікаторами і проектними менеджерами. Я думаю, що, знаєш, викликів прямо <laughs> ого-го. От, але я вірю і цьому навчаю свою команду, що професійний ейч ар, він має бути трошечки на крок попереду, щоб допомагати своїй компанії розвиватися. І в цьому є основний челендж і, мабуть, інтерес нашої, нашої професії ейч ар. І це надзвичайно цікава подорож, і, і кожному з вас хочу побажати натхнення в цій подорожі і задоволення від результатів, від щасливих людей в вашій компанії і від зростаючого бізнесу.
Дуже тобі дякую на такій е, чудовій ноті будемо завершувати. Я дуже вдячна тобі за цю розмову. Е, нестабільність — наша нова стабільність. Я думаю, це звучить як тема наступного випуску.
<laughs> Клас.
Ми насправді підняли дуже багато питань сьогодні, і я впевнена, що цей випуск буде корисним для ейч ар-спеціалістів, і вони будуть дуже вдячні тобі за е, інформацію. І, звісно ж, за додаткові посилання, які ми додамо в е, описі відео.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую дуже ще раз, Надь, за запрошення і дякую дуже, друзі, за ваші майбутні запитання. Якщо у вас вони будуть, будь ласка, залишайте в коментарях під відео і обов'язково я відповім на ці запитання, дам рекомендації, що почитати, куди подивитися. Або ж, якщо це будуть якісь дуже глобальні запитання, то ми зробимо ще один запис, ще одну зустріч, де зможемо це розкрити детальніше. Дякую дуже.
Дякую.